Гей-новини повертаються після перерви. Залишайся із нами. А починаємо із весілля засновника чату GPT. Сем Альтман одружився зі своїм хлопцем. У мережі з'явилися фото Сема і Олівера на церемонії на Гаваях. Спочатку люди в інтернеті жартували, нібито світлини згенерував штучний інтелект. Але потім молодята підтвердили, це дійсно фото з їхнього весілля. Сем і Олівер знайомі багато років. Незабаром пара хоче завести дітей. Тривожні дзвіночки надходять зі Словаччини. Там хочуть різати фінансування на ЛГБТ-людей. Про це сказала міністерка культури Мартіна Шимковічова. Вона заявила, її відомство перестане давати гроші на ЛГБТ-проєкти. Мовляв, країна має повернутися до так званого нормального життя. На це вже відреагували місцеві правозахисні організації.
Це спроба цензури та дискримінації. Нам огидно, що міністр публічно нападає на конкретну меншину, з якою державна влада досі не мала жодних проблем. Особисті уподобання міністра не можуть бути єдиним критерієм того, чи буде держава підтримувати щось чи ні.
Продовжимо за мить. А поки нагадую вам поставити лайк під цим відео для його просування. У Франції новий прем'єр-міністр, і він гей. Габріель Атталь став наймолодшим головою уряду в історії Франції. Україні кажуть, він навіть може стати президентом у 2027 році. Тоді відбудуться наступні вибори. А ще виявилося, що предки Атталя українці. Колись вони жили в Одесі. Меловін випустив новий трек. Бісексуальний співак буде змагатися із піснею «Dreamer» у нацвідборі на Євробачення. Для цього він навіть змінив образ і перевтілився у блондина. Нацвідбір відбудеться уже 3 лютого, а сам конкурс Швеція проведе у травні.
Як тобі твій номер?
Номер?
Номер, так.
Ну, слухай, сімірочка ж це ж красиво, ну согласись.
Красиво. Ти хотів.
Ну це прям. Ні, я не планував яку цифру. Ми сьогодні, коли їхали сюди, ребята кажуть: "Ну що, ну який ти хочеш номер?" Я кажу: ну, перший не хотілося, понімаєш?
Поняла? Угу.
Першим я був в Португалії, да, якщо не помиляюсь, першим.
Так.
Ну, таке, звісно.
Якщо тобі сподобалися ці гей-новини, то напиши коментар прямо під цим відео. А також оформи спонсорство на наш канал всього за 35 гривень на місяць. І тоді контенту буде ще більше. Ну а ми побачимося наступного разу.